Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про алюміній. Алюміній. Алюміній – це хімічний елемент, який знаходиться у третьому періоді, третій групі, головній підгрупі. Алюміній знаходиться у третьому періоді, в третій групі, головній підгрупі під номером тринадцять. Маса атома двадцять сім. Алюміній має електронну конфігурацію один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два, три пе один. Бачимо, що на зовнішньому рівні в нього є три електрони, але тут зараз буде відбуватися збуджений стан. З S підрівня електрони перебігають у P підрівень і утворюється в нас у збудженому стані алюміній три ес один, три пе два. Тобто ми бачимо, що є три неспарених електрона, і ми кажемо, що валентність у алюмінію у всіх сполуках завжди стала і дорівнює три. Фізичні властивості алюмінію. Алюміній у нас в побуті широко використовується, наприклад, фольга – це у нас тонкий шар алюмінію, всім відома фольга. Алюміній – сріблясто-білий метал, має густину два і сім грам на сантиметр кубічний, отже, він є легкий метал. До речі, через свою легкість алюміній і міцність алюміній використовують у літакобудуванні, тому його називають крилатий метал. Якщо вам в тестах попадеться, що таке крилатий метал, ви даєте відповідь алюміній. Бачимо також, що температура плавлення в алюмінії шістсот шістдесят градусів Цельсія, отже, він є легкоплавким. Також алюміній добре проводить електричний струм, тому більшість провідників, які ми використовуємо в побуті, зроблені із алюмінію. Він займає третє місце по провідності. Хімічні властивості алюмінію. Алюміній – активний метал. У сполуках проявляє сталу валентність три. З чим взаємодіє алюміній? Перше, як метал, він взаємодіє з неметалами. Наприклад, з киснем утворюється оксид, алюміній два О три, алюміній оксид, з хлором утворюється хлорид, алюміній хлор три. Також алюміній взаємодіє з водою. Як активний метал, алюміній плюс вода утворюється гідроксид і виділяється водень. Але хочу тут зробити невеличку поправочку. Зазвичай, з власного досвіду ви знаєте, що вироби з алюмінію не взаємодіють з водою. Але це тільки тому, що алюміній як активний метал зазвичай вкритий оксидною плівкою. Реакція, яку ми щойно з вами записали, почнеться лише тоді, коли з алюмінію зняти стійку оксидну плівку. Наступне з кислотами. Алюміній, як метал, який стоїть до водню в витискувальному ряді металів, витискує водень з кислот, утворюється сіль і виділяється водень. Але пам'ятаємо, що є дві кислоти, які пасивують алюміній. Це концентрована сульфатна та концентрована нітратна кислота. З лугами алюміній – амфотерний метал. І як амфотерний він буде взаємодіяти також з лугами. Реакція проходить доволі цікаво, алюміній розчиняється в розчинах лугів і утворюється, увага, комплексна сіль.
Натрій гексагідроксоалюмінат і виділяється водень. Ще раз зауважимо, алюміній є амфотерним металом, тому що він взаємодіє і з кислотами, і з основами. Також цікавою реакцією є те, що алюміній як активний метал може відновлювати інші метали з їх оксидів. І такий метод використовується в металургії, називається алюмінотермія. Сполуки алюмінію – амфотерні речовини. Доведемо, що оксид алюмінію є амфотерним. Для того, щоб довести, що речовина є амфотерною, вона має взаємодіяти і з кислотами, і з основами. Алюміній два О три взаємодіє з кислотами, він тут себе поводить як основний. Основний оксид алюміній два О три плюс кислота утворюється сіль і вода, сіль алюміній хлорид. З основами, якщо він бачить основу, він тут себе поводить як кислотний оксид і утворюється також сіль натрій алюміній О два. Називаємо ми її натрій метаалюмінат. Таким чином ми довели амфотерність алюміній оксиду. Доведемо амфотерність алюміній гідроксиду. Алюміній гідроксид амфотерний, тому що він взаємодіє і з кислотами, і з основами. Алюміній H три плюс H-хлор, він тут себе поводить як типова основа, утворюється сіль, алюміній хлорид і вода. З основами він себе поводить, відповідно, проявляє свої кислотні властивості. Алюміній H три плюс натрій H утворюється сіль, наголошую, комплексна сіль. Натрій алюміній О H чотири називається натрій тетрагідроксоалюмінат. Це у випадку недостачі натрію H. Коли в нас надлишок натрію H, утворюється подібна комплексна сіль натрій гексагідроксоалюмінат.